Друзі, всім мої вітання. Якось оце недавно розхвилювався, думаю, яка в нас тяжка ситуація в країні, грошей нема, залежимо цілковито від западних партнерів, союзників наших країн Європи і американців. І думаю, як от, що робити в цій ситуації? Де нам шукати ці гроші, де нам шукати цю зброю, щоб вести війну? І мене осяйнула думка. Дивіться, я згадав таку ситуацію, що є такі судові справи, коли адвокат веде справу за рахунок майбутньої перемоги. Він настільки впевнений у перемозі свого клієнта, що веде справу, навіть якщо у клієнта нема грошей. Але за рахунок майбутньої перемоги адвокат за счет стягнення, судових стягнень з опонента повністю покриє свою працю, ну, грошову винагороду. Взагалі получить грошову винагороду за рахунок опонента. Ось. І дивіться, ми воюємо з Росією. Як буде нараховуватись контрибуція? Це завдані збитки економіки. Тобто розрушені всі будівлі, ті гроші, які б могла отримати Україна за рахунок, якби заводи працювали. Далі витрачена зброя, компенсація помершим, загиблим в боях, також постраждалим внаслідок бойових дій. Тобто усе, де Україна втратила гроші, Росія повинна компенсувати. І також вона ще поверх цього повинна заплатити моральні збитки. Ну, за те, що вона напала на нас, за те, що вона нам спортила життя. Знаєте, як в Біблії написано, що якщо крадій буде пойманий, заплатить вчетверо. І це, повірте, трильйони доларів. Таких збитків, яким завдала нам Росія, це трильйони доларів. Тільки за Донецьк вона <laughs> заплатить стільки, і Донбас, і за Крим. Це дуже багато. А ще й плюс за інші території, які вона бомбила, і інші військові дії, і злочини Росія повинна заплатити. І ось дивіться, яка моя думка.
В нас є віртуальні гроші, які ми получимо внаслідок перемоги. Чому б нам під залог цих грошей не брати займи? Є країни, які вірять в нашу перемогу, чому б нам навіть під великі проценти не брати ці займи? Якщо ми програємо, що нам втрачати? А якщо виграємо, Росія все компенсує. Ось, навіть більше скажу, вже зараз потрібно дипломатично їздити там, засилати наших емісарів в країни, які мають територіальні претензії до Росії, які зацікавлені в нашій перемозі. І казати, що ми будемо лобіювати ваші інтереси по поводу цих територій. Ми допоможемо вам їх повернути. Давайте розпочинайте акції щодо повернення ваших майбутніх територій. Як ми будемо стягувати гроші з Росії? Нафта, газ, це не обов'язково долари, і рублі нам не потрібні. Нафта, газ, золото, усе це цінне, що на 100% можливо продати, ми будемо забирати і продавати. Ось так ось. Тобто головне працювати в цьому напрямку. Хай нас Бог благословить всьому і дасть нам сили і наснаги. І якщо є і інші джерела зброї і грошей, звичайно, треба ними користуватися. Це співчуття народів Європи, це союзні відносини, через які також ми получаємо. Це все також нам потрібно. Скажімо так, гуманітарка, да? Ось. Але ми маємо віртуальну перемогу, в яку ми віримо. Тому вже час розпродавати ці віртуальні наші здобуття і виводити їх в реальні гроші і в реальні матеріальні цінності. Зброю і те, що нам потрібно. Ось так ось. Всім благословення і поширюйте, будь ласка, мої відео в різних соцмережах. Ставте класи, пишіть коментарі. Божих благословень всім. Україна для Ісуса Христа. Ми переможемо. Я перечислю країни, з якими ми можемо мати такі відносини. Це Японія. Японці нам не поставили жодного автомату, але це країна, яка воює із Росією. Це наш союзник апріорі. Але в нас щось дуже холодні відносини з Японією. А це наш союзник. Японія знаходиться у стані війни з Російською Федерацією. Ми допоможемо японцям вернути Курили і Сахалін.
Далі, Южна Корея. Також ну, нам є що їм предложити. Це віртуальні гроші. Южна Корея також має гарну зброю. Польщі віддамо Калінінград. Не німцям, Польщі віддамо Калінінград. У естонців є претензії до росіян, у фінів є претензії до росіян, у Казахстану є претензії до росіян, у Азербайджану є претензії до росіян, у Грузії, ну, з Грузією щось треба робити, бо там правительство проросійське. Треба щось починати змінювати там стан речей. Грузини наші союзники, але те правительство, яке зараз в Грузії, воно заважає. Щось з цим треба робити. І ще є країни, в які є претензії до Росії. Росія добре нагадала в своїй історії. Тому ми можемо розпродавати це, продавати, торгувати цим. Всім благословень.